А ти дуже скучив за мною?
Ти питаєш, хіба твоє серце не ясніш мої мови розказує?
Воно розказує мені завжди, як ти мене любиш, і я вірила йому.
Вір, вір йому, голубко, док воно б'ється у грудях.
Буду, буду вірити. Он же зірочка вечірня зійшла. І отак тепер світло у мене на душі. Це моя зірочка. До неї я щовечора молилася. Їй одній я розказувала моє горе, моє нещастя. Перед нею однією я сліз не ховала. Як же небо захмариться, і моєї зірочки не видко. То мені так важко на душі стане, ніби навкруги мене все повимре, ніби навкруги немає нікого, ніби я одна на Божому світі. Це вже й Микиту несе.
Нехай собі йде, хіба він до тебе?
А хто його зна, може, він же двічі присилав до мене за рушниками.
Он як? Це як і торік в'яжеться?
Торік осени аж тричі простягався свататись, і тепер цієї ж. Приходь сьогодні на вечорниці. Прийдеш?
Добре, тільки додому на хвилинку забіжу, бо я ще й з батьком не бачився. До вечора.